Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Крипта в законі. Як ми вже і говорили, ми розпочинаємо нову рубрику, де я буду показувати вам різні активності, ділитися інвестиціями, та разом з вами ми будемо все детально розглядати та проходити активності для того, щоб вам все було набагато легше. Також обов'язково підписуйтесь на наші соціальні мережі, які ви можете знайти ось тут. А також посилання на всі соціальні мережі будуть в описі під відео. Там ви також можете знайти посилання на наш телеграм-канал, в який наразі вхід безкоштовний, тому не прогавте можливості взяти участь в крутих дропах, та зайти в круті інвестиційні позиції. А сьогодні ми поговоримо про проект Grass. Це нова децентралізована мережа, яка займається купівлею невикористаного інтернету. І зараз проект дійсно знаходиться на хайпі, про нього багато хто говорить, і я вважаю те, що таку можливість не треба пропускати, до того ж активність не потребує ніяких вкладень, тільки ноутбук, телефон та хороший інтернет. До того ж, ця активність має хороших інвесторів, у тому числі Solana. І також припускається те, що токен даного проекту буде саме на блокчейні Solana. Тож, переходимо до екрану. Тож, друзі, переходимо до екрану. Потрапляємо на основну сторінку. До речі, всі посилання ви зможете знайти в описі під відео, а також в нашому телеграм-каналі. Там зверху, в закріплених повідомленнях, ви зможете знайти всі актуальні активності та також саму активність Grass з усіма необхідними нам посиланнями. І зараз в нас є можливість нафармити поінти, які потім ми зможемо конвертувати в токени саме проекту Grass. Тож, переходимо до виконання активності. Спочатку ми вводимо пошту. Наступним кроком ми придумуємо собі ім'я, нікнейм та вводимо пароль, придумуємо надійний та записуємо обов'язково кудись, бо все-таки бувають випадки, коли паролі забуваються і потім втрачається доступ до певних платформ. Після внесення всіх даних погоджуємося з умовами сайту, проходимо невеличку перевірку на те, що ми не роботи, та реєструємося. Тож, ми потрапляємо в основний розділ, де ми будемо фармити самі поінти. Але спочатку нам треба під'єднати розширення. Натискаємо Connect.
Та сайт одразу перекидає нас до місця, де ми можемо завантажити це розширення. Наступним кроком ми відкриваємо саме розширення та входимо за тими даними, за якими ми реєструвалися. Далі ми чекаємо, поки наш інтернет стабілізується і вже буде горіти все зеленим. І таким чином, коли хороший інтернет, ми будемо фармити поінти. Чим більше, звісно, тим краще, тому слід слідкувати за інтернетом. Якщо стає все червоним, то можна перезавантажити. Далі програма зробить все за вас. Від вас необхіден лише хороший інтернет та старатися не вимикати ваш комп'ютер або ж телефон, адже тоді фарм токенів він припиняється. Ось наразі в нас горить червоним, але ми обов'язково чекаємо, поки все буде горіти зеленим, і тоді вже почнеться фарм токенів. І така порада моя для того, щоб ще більше нафармити поінтів, які потім можна конвертувати в токени, необхідно за своїм особистим посиланням зайти з іншого пристрою, це може бути телефон, але обов'язково, щоб це був Android. На iOS, на айфонах це не підтримується. І також для тих, хто вже займається мультиакінгом, ми маємо криптоферму і наразі ми пробували зайти на фарм токенів з різних акаунтів на одному пристрої. І можу сказати, що все відбувається раз через раз. На деяких акаунтах в нас вийшло, на деяких ні. Тому обов'язково спробуйте. Ті, хто вже займається мультиакінгом, має свою ферму. Тож, друзі, в принципі, це вся активність, вона не потребує багато часу, зусиль. Ми зараз будемо чекати, поки в нас інтернет стабілізується. Те, як повинно все виглядати, ми прикріплемо фотографію. Дякуємо за перегляд відео. Якщо контент вам сподобався та він був корисним для вас, обов'язково підтримайте нас вашим лайком, підпискою та залишайте коментарі. Нам дуже важливий ваш фідбек, а більше активностей ви зможете знайти в нашому телеграм-каналі. Тому до зустрічі!